Пробачте мене, що я пахну війною, за бруд, що на пальчиках, вибачте теж. Пробачте мене, що вернулась з двобою, де клята війна загубилася меж. Пробачте за те, що душею не з вами, вона на полях, де солдати лежать. Пробачте за біль, що не скажеш словами, за сльози ядучі, що гірко біжать. Пробачте за щем, за пораненим другом, за правду святу, вибачайте також, за нерви ні к чорту і дику напругу, за тремор руки, проклятущий цей дрож. Пробачте за те, що підбори змінила, що стали далекі мої маяки. Пробачте, що вижила, цим завинила. Пробачте за сморід, війни це знаки. Пробачте усіх тих, хто пахнуть війною, бо ви і вони – то два різні світи, і платять вони дорогою ціною, ці люди війни і світло їх самоти.